Ну, щоб здійснити повноцінну якусь наступальну операцію, їм потрібно залучити дуже велику кількість військ на човнах. А щоб спустити достатню кількість плавзасобів на воду, або це човни, або бронетехніка, яка плаває, їм треба одночасно спустити на воду там, 20, 30 там, і більше човнів, і це здійснювати хвилями, щоб постійно, бо відсотків 50 буде вражено на моменті спуску на воду. Беремо до уваги те, що бронетехніка, яку вони готують до плаву, вона також радянських зразків озброєння. Як показує практика, ну, вона дуже капризна, вона тече. Половина, ну не половина, візьмемо відсотків хай 10, вона сама не допливе своїм ходом, вона може піти на дно. Хай там герметизують, не герметизують. Кількість місць, де вони можуть спустити човни на воду або бронетехніку, теж обмежена, ну, в нашій смузі. І вона постійно під нашим вогневим контролем. Ми адекватно оцінюємо ці всі загрози, ми готуємося по всім напрямкам.